Друзі, всім привіт! Вітання моє всім! Вітаю вас на каналі, друзі, четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. Як говориться, в країні неспокійна обстановка, але, але треба, життя продовжується і мусимо жити далі. І, напевно, сьогодні буде дуже така в нас болюча, друзі, тема. А тема в нас буде про, так, про косу, а точніше про косільні ножі, ножі для косіння. Скажімо так, на даний час маю тут три, як ви їх бачите. Зараз я вам точніше, як говориться, розкладу. То буде раз, то буде два. Зараз подивлюся, чекайте. Угу, тут в мене пише. Так, то буде два і то буде три. Ну і тому подібне, скажімо так. Тепер маємо до вашої уваги такі три ножичка. І до чого, друзі, я веду. От багато людей косить траву, ну, ножами, понятно, хтось ліскою з шпулями, де є дрібна молода трава і невисока, а де є вже така груба, хто запустив, знаєте, типу як лободи і тому подібне, всяких бур'янів, та як і картоплю косити, наприклад, восени. Це значить, що треба вже брати ножик. Не раз хтось запустить таку траву, що, перепрошую, не то вже треба не косу брати, а пилу або сокиру і рубати то все. Отаке. Ну, жарти жартами, звичайно, як без жартів. Але буде в нас, е, напевно, розкриватись така тема, яким ножом, друзі, краще косити. Значить, щоб багато не затримувати часу і трошки вам розказати по тому всьому. Важливо то, щоб наша коса мала менше навантаження і більшу продуктивність праці. Як на вашу думку, яким ножом буде краще? М? Ну, ви вже собі, напевно, визначилися, хто яким косить, і можете щось сказати. Звичайно, я скажу, що найкраще буде косити оцим. Що, друзі, важливо? Важливо то, щоб тіло ножа, тіло ножа, друзі, має бути великим, зуби маленькі і їх багато. В такому випадку коефіцієнт корисної дії з такого ножа буде дуже хороший і великий. Беремо тепер такого плану ножик. Це є саморобний ніж зі сталі шістдесят п'ять Г. От, знаєте, з ресорної сталі. От, воно є потужний досить таки, сталюка хороша, то є китайозний ножик. Значить, тут маємо скільки? чотири, вісім листочків, так би мовити, вісім ножів, де тіло є меншим, А зуби є трошечки, типа, більші. От, і це вже приносить трошечки нам незручність в тому плані, що так, я тим ножом теж косив, дуже досить непогано і добре. Але буває, що трошки десь попаде і замотується. Ось. Ну, скажімо, можна косити ним, я не спорю. Косять і такими трійними. Є такі ще, знаєте, теж круглий і на вісім маленьких зубчиків. Ну, теж ним не зле взагалі. Оті тройні є такі ножики, дуже часто розповсюджені. От. Звичайно, періодично треба підточувати ті краї. І що от оцим, скажімо так, воно косить, все нормально, може бути, але в тих випадках, зараз, друзі, зараз. В тих випадках, скажімо так, любить трава попасти сюди, в той проміжок, бачите. Зараз я заберу в бік. Отак, сюди. Любить трава попасти. От. І воно вже може запутатись, потім по штанзі, то все крутиться, понятно, неодноразово, як ви там косили, замоталося сюди. Звичайно, коли косите ножами, друзі, оцей кожух знімаєте. Його використовуєте безпосередньо тільки при косінні ліскою. Все. Більше ви його не використовуєте. Якщо ви будете разом з ним ножиком косити, це все буде на ваші руки. Вся трава, яка лягає, вона буде все запутуватись, будете тягнути взад-вперед ті об'єми трави тої грубої великої, яку ви там косите, наприклад. Отаке. А тут тільки трубою пішло і в покізі пішло, пішло, пішло. Хто там має корову, наприклад, чи якусь козу, чи крілики, так? От. І це. І тому, кажу, значно ефективніше є, звичайно, косити ножом тим, де є багато зубів і де є дрібні зуби дуже. А тіло ножа є безпосередньо великим. Якщо тіло ножа є маленьким, а зубів мало, тобто ножів, це вже більше призводить навантаження на двигун бензопили. І в тому випадку, що в нас виходить, всякі там перегріви, зношення і тому подібне. Отаке от. Тому, друзі, ефективніше є оці ножі. От. Старайтеся уникати тих, а більше беріть оті циркулярки, як я завжди кажу. Вона має побідітові напайки. Знаєте, раз в мене один випадок був, я в знайомої косив. <laughs> Торчав кутник так от з землі, десь невисоко, сантиметрів п'ятнадцять, ну його не видно в траві було. Новий ножик, все, кошу, кошу, як заїхав, як шваркнув по тому кутнику. Все, вже пішов дисбаланс, половину зубів, тобто тих напайок з'їхало. А це вже значить, що в нас е, ваги рівномірної нема, пішов дисбаланс і вже болтало трохи. Отаке. Так що, е, звичайно, ножами треба косити, де ви знаєте територію, де нема дротів всяких запутуватися, щось туди-сюди, якихось шнурків, там, камінюк і тому подібне. Завжди треба брати гумові чоботи, звичайно, штани. Ось. І Е, ну, то коли лескою йдете, понятно. І, звичайно, на, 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 на писок таку штуку на лице. Дуже файно, воно не запотіває і актуально дуже сильно. Ось. І в тому випадку ми тоді що? Е, більше, як говориться, будемо брати такі ножі. Ось. Цей хороший теж, тут вісім. І зуби отут во тільки знаходяться короткі. Ну, але буває, що сюди попаде, але ефективно. Ну цей взагалі в ідеалі, друзі. Можете брати дорожчі. Є ось такими зубчиками з боків, отут во, я ще не брав їх. З такими виступами. Типа він має типа нерівність отак. Чик-чик. А ножички отак торчать. То що, щоб обрізка якась була. Ну, не приходилося ще мені купувати їх. Цього року я ще навіть ними не косив. Отаке. І вийшла в нас така темка, бачите, в тому плані по цьому. Так що таке, навіть є оті двойні ножики, що він має, знаєте, ножик отут. Одна лопать і друга. На два. Ну, то взагалі жахіття, воно замотує. І це. І тому кажу, уникайте малого тіла ножа і декількох довгих зубів. А маєте, як говориться, стріміти до того, щоб був ножик з великим тілом і з маленькими зубами і багато зубів. Дуже актуально всякі кущики стриже. Чесно кажучи, я отим ножом різав такі дерева, як оця викрутка. А тут я вам зараз кажу, скільки діаметр, плюс-мінус навіть було і грубше. Ну, маєте вон двадцять п'ять сантиметрів, ну, три сантиметри твердо. Воно дає ради. Газку даєте і пішли, як циркуляркою. Жух! І деревця нема. А такі всякі там суниці, перепрошую, смородину, ну, типу такого плану. Якісь вільшки ростуть дрібні, тому подібне. Та воно ж смалить по повній програмі. Так що таке. Добре. Отака у нас була невеличка тема, але я думаю, що вона актуальна для вас була. І, напевно, хто з вас і самі переконалися, яким кращим косити. Ну, багато я зустрічаю, що тими тройниками косять. Ну, комусь щось подобається, але то таке китайське ге, будемо казати, тому що ті, тут на камінчик попадаєш, і воно вже завертається по повній програмі. Ото все. Оцей дуже сильний, шістдесят п'ять га, ну це саморобні такі ножі, я у свій час купував, він дорого був, то на базарі я десь брав, бо такі ножики, так би мовити, не продають ніби, ну не знаю. Може в когось і є. І це, але не, не раз приходилося його тут підострювати болгарочкою, пішов, пішов. Він є, до речі, двохсторонній, звідси має ножі. І, друзі, звідси має. Його можна на два боки закласти і пішов, і пішов ним. Так що такі от справи, друзі. В такому разі добре, не буду затримувати вашого часу. Дуже було, як говориться, добре Би. Щоб більше то все люди розуміли собі, які брати ножі. Ну, для того і створена ця була тема по цих ножах. Тобто тема буде називатися, напевно, ну, вже ви подивилися, звичайно. Тема називалася «Якими краще ножами косити», так? Ну, в тому плані якось так. Так що таке. Все тоді, друзі. Напевно, будемо прощатися. Сьогодні в нас бензотема чи мототема, мотокос. Тема мотокос, така зручна. Бензотема теж буде, звичайно. Перепрошую, мототема буде, все буде чергуватися в своєму порядку. Так що таке. Добре, друзі, до нових зустрічей і всім па-па. Все, буде Україна. Щастя, здоров'я, всього найкращого вам. Будьте здорові і па-па.